Друзі, мої вітання на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини. І як ви вже це знаєте, сьогодні у нас мова піде про дуже красивий білосніжний e-tron в S-Line і з Black Edition. От це просто саме та комбінація, яка мені от просто душу гріє. Як ви знаєте, білий колір – це моя слабкість, білий колір з чорними акцентами – це моя слабкість в квадраті. Ну а якщо ще в автомобіля є, якщо ми беремо Audi S-Line, якщо ми беремо Volkswagen R-Line, якщо ми беремо B M W M-пакет і таке інше, це вже просто в кубі, можна сказати, моя слабкість. Вон стоїть також в нас А чотири в S-Line. Також вона гарнесенька. Туди б ще Black Edition кинути і взагалі було б супер. Але мова у нас сьогодні про цей e-tron. Це в нас спортбек, як ми вже могли зрозуміти з цього ракурсу. Це в нас п'ятдесят п'ятий, це в нас рік, ми вам напишемо, тому що цих e-tronів зараз стільки, просто що це, можна сказати, це народний автомобіль зараз в Україні. Воно Зоя стоїть, електричка, пф, кому вона потрібна? E-tron, о, йдуть в Україну просто один за одним. У нас, я не знаю, у нас ще тижня не було, щоб, щоб один e-tron у нас не придбався, не продався, не пішов і таке інше. Так, зазвичай їх два-три в тиждень йдуть. Пробіг ми вам напишемо, рік ми вам напишемо. Ну і зараз поговоримо саме про те, що має цей автомобіль. Задекларовано як авто безаварійне, ми його купували без огляду, ми його купували лише по акту огляду. Купували ми його з ринку, купували ми його ще до того, як він прийшов до продавця. В принципі, авто їде досить непогано. Я його забирав, водій його забирав, але був він доволі добре вражений. Казав, що це там один з найкращих e-tronів, які зараз він забирав за останній час. Пішли всередину. Всередині трохи поговоримо про нього. Панораму він має. Він ще поки що не має самого головного, як ви знаєте, що отримує кожен замовник від Безукар пива. Немає, але ми це виправимо, йому його поставимо. По комплектації. S-Line сидіння і сидіння не звичайні S-Line, а сидіння саме спортивні. Вони в нас з вмонтованими інтегрованими підголовниками. Це одні з найкрасивіших сидінь, які зараз має Audi, які мені дуже-дуже сильно подобаються. Підколінна підтримка, електрорегулювання сидіння пасажирського, електрорегулювання сидіння водійського з пам'яттю. Автомобіль має амбієнте підсвітку, автомобіль має повний пакет асистентів, асистент зміни смуги руху, контролю сліпих зон, випарковування, асистент утримування смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, екстреного гальмування і адаптивний круїз-контроль. Комплектація в нього досить непогана. Ну то що досить непогана, в принципі, для того, щоб просто бути ого-го, йому не вистачає пам'яті оцього сидіння.
Йому не вистачає ось тут дерева. Ну і в принципі можна було ще топові сидіння взяти, саме індивідуальні контурні сидіння. Там, де в нас підколінна підтримка на сидінні налаштовується електрично, там, де в нас налаштовується ця частина, звужується, розширюється ця частина. Так що, в принципі, трошки ще можна було б взяти, але я рахую, що це авто вже, вже має достатню комплектацію. Bang Olufsen Sound система. Подвійне скло? Ні, подвійного скла він, на жаль, не має. Я не дуже розумію Audi. В А чотири є подвійне скло, тут в e-tron його чомусь немає. Вони, вони стільки зараз поробили оцих додаткових опцій, вони асистенти частково порозділювали на дві, на три частини, по-різному зараз їх продають, ну, щоб для того, щоб додатково щось заробити. Наприклад, я вже піднімав це питання, але ще раз я вам скажу, що асистент утримування смуги руху є в нас активний і є в нас, грубо кажучи, пасивний. Так ось, раніше, якщо є асистент утримування смуги руху, він активний. Все, крапка. З e-tronами вони вирішили, угу, давай ми його розділимо. Хочеш ти активний, будеш ще доплачувати. Відповідно, пишеться там асистент утримування смуги руху. Окей, все чудово, всі знають, що автомобіль буде самостійно їхати. Купуєш ти цей автомобіль, ага, а це асистент утримування смуги руху пасивний. Він тобі буде підрулювати лише коли ти будеш виходити з смуги руху. Він тоді буде вібрацію тобі давати, акустично подавати знаки, що, друже, повертайся назад, і все на цьому. А хочеш ти активний? Доплачуй, купуй його окремо. От, от це цікаво. Звісно, у Toyota це все дуже просто зробили. У них є один, два, три. Хочеш таке авто? Купуй таку комплектацію. Хочеш, щоб в ньому було ще щось? Купуй другу. Хочеш, щоб все було, що можливо у Toyota? Купуй третю комплектацію. І все. А звісно, увага, ти можеш, ну, просто як конструктор зібрати собі автомобіль, який завгодно. Повно автомобілів на ринку я вже бачив з звичайними самими-самими базовими сидіннями з тканини, але в них Bang Olufsen, в них подвійне скло, в них топові матричні фари, в них весь пакет асистентів і таке інше. Цього я не дуже розумію. Але знову ж таки, хто ці автомобілі бере? Ці автомобілі беруть в лізинг юридичні особи. Працівнику сказали, що в тебе є, наприклад, там вісімдесят тисяч євро, ти можеш собі зібрати, сконфігурувати автомобіль. Іншому сказали, у тебе є сто десять тисяч євро, можеш сконфігурувати собі автомобіль. Наприклад, в принципі, вони не кажуть вісімдесят чи сто десять, вони кажуть, що ось ми в місяць будемо платити за автомобіль п'ятсот євро.
Він має скомплектувати собі такий автомобіль, щоб у нього не перевищували оці п'ятсот євро. Він не може докинути із своєї кишені щось чи ще щось зробити. У нього є ліміт, і він в цей ліміт його сконфігурує. Це якщо ще йому дадуть його сконфігурувати, а не просто скажуть: ось тобі автомобіль, мені його порадили, а порадили через те, що він вже був зроблений, його не потрібно замовляти, і він вже стоїть ось саме в такій комплектації, його можна взяти зараз, і, і все. І потім він колись виходить на ринок. Звісно, так як я вам казав, що ситуація по e-tronах у нас зараз на даний момент, по крайній мірі, вона погіршується. Ціни ростуть трошки. Ну, не то, щоб ростуть, вони не падають. Вони якось замерзли, вони не падають, але кількість цих e-tronів пу, просіла просто жахливо. Тому що та велика хвиля, яку влітку і восени викинула Audi на ринок, вона розпродалась. Всі звикли до тих цін, а тих цін вже немає. Дилери не можуть закупитися по тих цінах. І все на цьому. Друзі, відео розтягувати сьогодні не будемо. Хотілося б сказати вам ще дуже багато чого по цьому автомобілю і по всьому іншому. Якщо у вас є якісь питання, то ви, в принципі, можете писати їх в коментарі, ми їх піднімемо в одному з наступних відео. Але зараз, на жаль, в мене є термін, який мені потрібно не пропустити. І потім ще потрібно буде замитнити цей автомобіль. Як ви бачили, він вже зареєстрований, і сьогодні він буде через пару годин забиратися замовником. Гарне авто, так? Гарне авто. Матричні ці фари. Мені воно також дуже-дуже подобається. І охайне. Ось справа в тому, що коли ми його купували, у нас на акті, не то що на акті, в акті були пошкодження певні описані. Ось, наприклад, диск був торкнутий, він у нас є торкнутий. Тут була подряпина. Можливо, якщо я акт знайду, ми спробуємо вам сюди цю фотографію закинути. Вона виглядала, в принципі, так негарно. Швидше за все, довелося б, була думка моя, що довелося б лаком його підлаковувати, потім шліфувати це все, полірувати. В кінці кінців, як прийшло авто, водій мій каже, що це просто пластик, це тут чимось пройшлись, і, і саме на лаку залишився пластик від того, чим пройшлись. І все. Ось тепер підійди сюди, стань ось так ззаду тут, ну, можеш навіть ближче трошки. Ти щось бачиш, якісь пошкодження тут? Я бачу. Ось тут у нас пошкодження. Ми зараз стоїмо пів метра, камера знаходиться від автомобіля. І також я постараюсь знайти фотографії, наскільки тут просто страшна ситуація була ще до того, як ми підкрапали його. Тут просто таке страховисько було, і було написано великим ось таким жирним спойлер, ну, задній спойлер автомобіля, пошкоджений, заміна або фарбування. Ось так. Там було написано. І в кінці кінців, якщо ти не знаєш, що там щось було, Ти цього не побачиш. Друзі, маєте бажання отримати схожий автомобіль? Сайт безукар крапка ком, заповнюєте формуляр замовлення автомобіля, ми зв'язуємося з вами, проговорюємо всі нюанси. Можете спочатку зайти на мобілі де є, ознайомитись трошки з ринком, ознайомитись з представленими пропозиціями, з комплектаціями, з цінами. Вже можете в той формуляр запакувати кілька посилань. Ми з вами зв'язуємось, повторюсь, обговорюємо все, як вам зручно буде цю всю угоду провести. Хочете забирати автомобіль самостійно, будете забирати. Хочете доставку, зробимо доставку. Хочете адресну доставку, організуємо адресну доставку. Це все без проблем. Пам'ятайте, з Безукар автомобіль вашої мрії набагато ближче, ніж вам це здається. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.